Всім привіт! Отримали ось такий аксесуар. Називається він від Franke Rollmat. Це в основному використовується для мийок підстольного монтажу. Зазвичай тут проблематика наступна, що от є одна чаша зазвичай, і як, скажімо, щось помити, щось поставити, або ви ставите на стільницю, відповідно, поряд, або є варіант такого коврика. Він так би згортується, ви його можете десь собі скласти, положити, і у вас відкрита сама, знову ж таки, чаша. Знову ж таки, при потребі ви взяли, розгорнули, зробили свої справи і назад його згорнули. Він такий дійсно з нержавійки, якісний. Так, ну не дешевий, але ну, от ми розуміємо, що якщо ми беремо Franke, це дійсно надійно і довговічно. Так що, якщо щось от вам таке буде потрібно, будь ласка, магазин Берест, звертайтеся.